Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Досить тривожна новина сьогодні прийшла від нашої держави-сусідки. Я буду зараз говорити про Молдовську Республіку. Сьогодні прем'єр-міністр Молдови Наталія Гаврилиця повідомила, що її уряд йде у відставку. Як пояснила пані Наталія Гаврилиця, прем'єр-міністр, що це пов'язано з тим, що перед Молдовою стоять зараз зовсім інші виклики, і ключовий з цих викликів є питання безпеки. Ну, це абсолютно зрозуміло, оскільки триває російсько-українська війна, її повномасштабна фаза, і як президент Республіки Молдова, так і прем'єр-міністр розуміють ті виклики, які можуть скластися конкретно для самої їхньої держави. Проте, чи це є єдиною причиною такого радикального рішення? Я вважаю, що є ще декілька причин, чому пані прем'єр-міністр прийняла таке для себе рішення. Значить, перше, що тут потрібно врахувати, це те, що відбувається різке збільшення цін на енергоносії та ціни на комунальні платежі, на продукти харчування. Ми і раніше спостерігали, що в останній період часу населення Молдови досить негативно має відгуки по відношенню до влади, по відношенню до президентки Республіки Молдова Майя Санду і до самого Кабінету міністрів Молдови, як правильно назвати, до уряду молдавського. Тобто це, знову ж таки, перша причина, безумовно, це відчував і уряд, що фактично вони можуть не впоратись із тими проблемами, які зараз існують. І це призвело до того, що уряд оголошує про свою відставку. Друга причина, вона пов'язана з першою, що внаслідок першої причини збільшенням цін на енергоносії, продукти харчування, сформувалася досить низька довіра до діючої влади з боку народу. Досить сильно просіли позиції діючої партії «Дія Солідарність», якщо взяти замір по самій Республіці Молдова. Тобто там показники десь на рівні двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, а можливо і нижче. Тобто це друга причина, чому прийнявся такий крок. Ну і третя причина, як ж тут без Республіки Росія, да, в лапках називаю, це те, що Росія знову ж таки намагається розкачувати ситуацію в Молдові задля змін влади. Безумовно, росіян не влаштовує той порядок денний, який сформувався в Молдові. Це проєвропейський курс, І, знову ж таки, президентка Республіки Молдова Майя Санду говорила про те, що можуть переглянути свою стратегію нейтралітету на стратегію приєднання до Північно-Атлантичного Союзу. Зрозуміло чому? Тому що Росія допомагає в лапках жити не тільки Україні, а й іншим державам. Чому ця теза має місце для обговорення? Тому що такі дані мала українська розвідка, яка передала їх молдовській стороні, та останні заяви Лаврова, який теж має певні невдоволення до влади в Молдові. Загалом би в ідеалі Росії, щоб у Молдові продовжував би бути Ігор Додон і, в принципі, проводив би, нічого би не проводив би, але цілував би руки і ноги Володимиру Путіну. Ось це їхня головна ціль в контексті Молдови. А можливо, в подальшому і захопити цю державу. Це також неодноразово проговорювали. Які ризики загалом для Республіки Молдови може викликати рішення прем'єра Гаврилиці про свою відставку? А рішення наступне. Коли в дві тисячі двадцятому році відбувались президентські вибори, а в двадцять першому були дострокові парламентські вибори, ось якраз цей уряд і цей парламент, він обирався як парламент і уряд змін, уряд реформ. І певні реформи в економічній, особливо галузі, в судовій галузі, в антикорупційній галузі Наталія Гаврилиця у сумісності з Майєю Санду проводили. Якщо зараз обрати якусь іншу людину на посаду прем'єр-міністра, це знову ж таки буде час, поки людина зрозуміє основні зміни, які проводить попередній уряд, час буде йти, і в результаті цього сама підтримка влади буде знову ж таки далі знижуватися. Чому я говорю, що час буде йти, а рішення якісь не зможуть зараз конкретно прийняти, тому що Молдова також включена до світового процесу. І в сусідній країні, тобто в Україні, відбувається війна, яку розв'язала Росія проти нас. І Молдова тут вона не може бути якось осторонь чи якось відключитися. Це буде впливати на саму Республіку Молдову. Тобто це може призвести до того, що рейтинги будуть ще більше знижуватися, так? Самої влади Майя Санду як президентки Молдови. І це може призвести до того, що в дві тисячі двадцять четвертому році, а я вважаю, він буде дуже і дуже ключовим як для нашої держави, як для Сполучених Штатів Америки, для інших країн, так і для Молдови, тому що в двадцять четвертому році будуть вибори президента. І може це дойти до того, що соціалісти можуть взяти реванш за дві тисячі двадцятий рік, коли Ігор Додон програв спочатку вибори президента, не впоравшись з проблемами коронавірусу. Так? Тобто зараз соціалісти дуже сильно звинувачують уряд Гаврилиці, уряд Санду, що от вони не здатні впоратися з проблемами, навіть цінами на енергоносії. А хочу запитати вас, а що ж ви не впорались, коли був коронавірус? Це питання як до Додона, тодішнього президента, так і до прем'єр-міністра Кіку, так і до спікерки парламенту Зінаїди Гречани. Чому ж ви не впорались з цими проблемами? Питання залишаються, знову ж таки, риторичними. Тому ці звинувачення, знову ж таки, їх можна виносити, але потрібно розуміти, який зараз відбувається стан справ. Тобто цей реванш, він реально можливий у дві тисячі двадцять четвертому році. І до великого жалю, я поки не можу побачити, що Майя Санду може запропонувати, який порядок денний, щоб змінити оцю навіть соціологію, яка не в її користь, ну хоча б на якийсь проміжний успіх. Змінювати, знову ж таки, Гаврилицю на когось іншого, то це точно не додасть рейтингу Майя Санду. Це загалом така от оманлива штука у президентів чи в парламенті, що якщо змінити якусь людину в уряді, то це призведе до якихось змін, до змін, позитивних змін в контексті якихось електоральних позицій в збільшенні. До збільшених позицій в електораті, я завжди говорю, повинні проводити конкретні дії влади. Тоді, відповідно, це може вплинути на якісь електоральні зміни. Тобто, ось це є ключова загроза у Молдові, якщо ця заява буде погоджена і уряд буде відправлений у відставку, що фактично ось цей моноліт співпраці, який показував парламент, уряд і президент, да, він буде повністю зруйнований, ну не повністю, а частково, що вже гілка уряду починає давати таку хитку позицію. Це, я вже сказав, може призвести до того, що Майя Санду просто не зможе виграти вибори в двадцять четвертому році. Я дуже, звичайно, сподіваюся на те, що Наталія Гаврилиця все-таки або відкличе свою заяву, або її не погодить Майя Санду, чи парламент Молдови, і вона далі буде виконувати функції прем'єр-міністра Молдови. Це дуже непоганий прем'єр-міністр за останні роки у самій республіці. На фоні Кіку, який, в принципі, нічого не робив, а вони з Додоном фактично руйнували, добивали економіку Молдови і ті перетворення, які там здійснювались, це реально був прогресивний уряд. Не хочеться думати, що слово «був», воно буде в дієвому контексті сприйняте. Я все ж таки, знову ж таки сподіваюся, що цього не відбудеться. Маю на увазі відставки Наталії Гаврилиці. Тому е, Майя Санду тут потрібно повністю зважувати всі за і проти такого рішення. Проти набагато більше, ніж за. Це загалом коротко, що я хотів вам визначити з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки під цим відео, коментувати його та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!